Bayer. Science for a better life.
Почалося все із створення фермерського господарства. Забрали були свої земельні паї сімейні, почали на їх вирощувати сахарний буряк років два. Потім започаткували в дві тисячі третьому році фермерське господарство. Взяли були, ну, більше, трошки більше п'ятисот гектарів паїв у людей. І з того все почалося. З компанією байєр ми почали працювати, можна сказати, з перших днів. Так як я говорив, що ми почали вирощувати, перші були кроки наші по сахарному цукровому буряку. Ну і без бетонала, звісно, цукровий буряк виростити неможливо. Оце от тут почалось, ми почали працювати з компанією байєр, це перші препарати були, а потім, коли вже ж почалося ми сіяти зернове все, то також у нас, ну, взагалі в нашому господарстві є такі принципи, ми ніякі не беремо генерики. У нас з першого дня всі оригінальні препарати. Байерівських, звісно, дуже багато, але також є там і другі ще ж. Препарати байєр, значить, ну, якщо ми вирощуємо пшеницю, наприклад, в цьому році протруйник у нас Сценік іде. Також Гаучо плюс. Кукуруза у нас, ми почти все обробляємо майстром, майстром Power. Також є, дивимося, і майстер звичайний є, які коли погодні умови, там яке поле, о, або майстер, або майстер Power. Фунгіцидна обробка у нас також все постійно на байерів. По листку ми робимо авіатором, потім е, йде або фолікур, або ж тілмор. Цукрові буряки також у нас, якщо звичайний буряк, то йде бетональна група. А в цьому році ми висіяли конвізо. Це ка ве ес в місті з байером. Ну, ка ве ес робили сімена, а защита байеровська. В цьому році у нас посіяний також цей цукровий буряк. Ми сьогодні починаємо його перший день копати. Буряк стоїть гарний, красивий, чистий.
Яка врожайність, ще не знаємо, ну буде хороша. По соняшнику е, у нас іде челенджер як страховий. Обробляли ми ним і так взагалі. Ну, ми саме краще, це де чуть-чуть є проблема, то ми даємо там зовсім мало його, в один літр, коли вже соняшнику там два-три листочки, дві пари листочків і поле стоїть ідеальне, нема ніде нічого там, все, все забирається, мабуть, це вже перевірено вже. Він тільки вийшов три роки назад, ми зразу перший рік його попробували. По ріпаку йде защита, це Коннект, обробляємо, також Ачіба, а інсектицидна то йде байерівська. В компанії Байер ми звертаємося, буває, якщо десь якісь проблеми там на полях, ну, бачимо, щось, щось не те. Там два роки назад була пшениця, все обробили фунгіцидами, бачимо, якісь п'ятнишки пішли. Дзвонимо компанію Байер, кажемо, щось у нас не те, приїдьте. Ну, приїжджають, кажуть, де щось ви там прозівали, де щось, а оце щось унесете, буде все добре. По буряках в цьому році було поле ідеальне, все, всходи почали наче хороші, ну щось там п'ять гектарів, шість, ну щось, щось там наче не воно. Там нематода, просто в ґрунті вже іменно та полоса. О, в общем, ми самі навіть не могли подумати таке, що там, ну да, буряк там висіваємо, буває раз у три роки, в чотири. Ну що таке дойде, ну, получилось те, і нам розкопали, все допомогли. Потім позаторік було теж на цукрових буряках, їдемо, щось листочки жовтіють, жовтіють, що таке, все, все красота. Дзвоним на байер, байер приїхав, кліщ напав. Обробили інсектицидом, через дві неділі побачили зелені листочки, буряк одійшов і все було добре. Ну, про байерівські препарати хочу я сказати, що в нашому господарстві ми використовуємо, я думаю, десь відсотків сімдесят, може навіть і більше, байерівських препаратів. Всі вони працюють гарно, тому що, ну як, провірені вже, вже роками, що там нове, там челендж той новий вийшов, ми теж його приміняємо і він працює прекрасно. Компанія Bayer нас завжди запрошує на семінари. Ми там познаємо нові препарати, які виходять компанії Bayer, і зразу в себе пробуємо на своїх, ну, на своїх полях. О, ну, я думаю, що і надалі ми будемо працювати, тому що це гарні препарати і гарно працюють на полях.
Ми зараз знаходимося на полі цукрових буряків. Тут цукрові буряки Конвізо. Перевагу в буряках ми маємо тим, що він один із рентабельніших із культур, які в нас є в господарстві.
Е, Також ну, гарні урожаї показують. Е, В цьому році ми застосували конвізовську систему. Е, Ми е, перед цим займалися, у нас був класичний обробіток. Були бетональні групи обробітків, а в цьому році ми застосували конвізо. Можна побачити на поле, що воно ідеально чисте. На класичних обробітках було ну, небагато, але були бур'яни. Також із конвізо набагато проще боротися з бур'янами, тому що е, ми заходили в конвізо з обробітками по гербіцидам два рази, а коли класичний обробіток, то ми робили чотири-п'ять разів. Дає змогу набагато краще, ну, мати кращі урожаї і набагато витрати менші в нас йдуть. Станом на п'яте жовтня ми розпочали е, уборку цукрових буряків. Е, біологічна врожайність е, виходить з конвізо приблизно сто, е, сто десять тонн з гектара. Е, Цукристість е, відповідала приблизно шістнадцять і вісім — сімнадцять відсотків.
Це поле оброблялося е, майстер-павером, і в тому числі частина його обробилася лаудітом, який себе показав з гарної сторони, убрало всі бур'яни, майже там нема нічого, чисте стоїть поле. Урожайність показують е, сорти від тринадцяти до п'ятнадцяти, ну це бункерного весу. При влажності двадцять, двадцять три, двадцять чотири. Ось така у нас кукуруза, подивіться, виросла. Будемо зараз молотити.